Позашляховик для Зе Ес У. Учні Вінницького ліцею номер тридцять п'ять зібрали понад двісті тисяч гривень і придбали автівку для «Червоної калини». Впродовж квітня проводили благодійні акції, аби виручити якомога більше грошей.
Ми приносили різні смаколики, які відправлялися на підтримку Збройних сил. Ми організовували різні майстер-класи, де учні малювали малюнки, клеїли щось, робили власноруч. Ось також ми робили саме, ну, власне ярмарку, там, де продавали продукти і збирали кошти.
Із проханням допомогти у заклад звернулися волонтери чотирнадцятої штурмової бригади на початку весни.
Щоб це був обов'язково повний привод, щоб ця машина могла пройти там, де, скажімо, по будь-якому, по будь-якій дорозі. От, і вона могла виконувати, дуже бути багатофункціональною, тобто вона може бути використана для багатьох потреб саме в зоні бойових дій.
Близько десяти днів тривав пошук потрібного позашляховика. Знайшли його у Польщі, і вже за кілька тижнів машина була у Вінниці. Вона відповідає усім запитам військових і закриє потреби бійців у гарячих точках.
Він може використовуватися за багатьма напрямками, починаючи від евакуації поранених і, і закінчуючи доставкою, доставкою штурмових груп, підрозділів Б П Л А. Тому що цей, цей транспортний засіб, він дуже себе зарекомендував, він дуже прохідний і, і дуже багато, я думаю, що він зробить корисного.
У багажник школярі склали десятки коробок зі смаколиками, а ще подарували малюнки військовим. У ліцеї щоденно працюють, аби частіше відправляти допомогу нашим захисникам.
Наш заклад, крім цього, також плете сітки, робить окопні свічки і плануємо надалі ще також закупити дрони для наших захисників і проводити ще благодійні акції для, для потреби наших військових.
Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».